Доброго ранку, шановні друзі, поети, поетеси. Сьогодні ранковий етер проводимо на підтримку наших захисників, наших ЗСУ. Хотів би сьогодні з вами почитати трошки на духовну тематику, поезію, поділитися з вами. Я маю надію, що ваша сьогодні ніченька була доброю, що не було негарних людей, які її зіпсували. Тобі, мій батечку, мій Боже, своє серденько віддаю. Його життя часом тривожить, та ж все одно тебе люблю. І у життєвому навчанні, під час чи суму, чи мовчанні, приношу душу к вівтарю, спинюсь, тихесенько згадаю, як ти мені казав, люблю. Вже й сум тіка з грудей далеко, душа забула, що болить, а я тихенько вповідаю, ще недалеко, життя мить. Ще трішки сонечко сідає, в життя підем за небокрай. Там щиро татко зустрічає, там не злидарство, в небі рай. Я до тебе пригорнуся, зігрію серденько своє, ще трішечки я не спіткнуся, бо знаю, таточко, ти є. Хотілося б, щоб кожна людина в своєму житті зустріла Бога, щоб кожна людина зрозуміла, навіщо вона у цьому світі. Бо Господь дає нам життя як великий подарунок, і ми проходимо це життя, ми його пробігаємо. Життя дуже-дуже коротеньке. Ми його пробігаємо, і ми маємо повернутися до нашого Небесного Татка. Маємо повернутися і дати відповідь за своє життя, за ті вчинки, які ми зробили, що ми не зробили. Тому дуже хотілося б, щоб кожна людина, мандруючи цим шляхом, шляхом життя, вона міркувала про те, що вона буде казати Небесному Батькові. Щоб кожна людина задумувалася, що вона буде відповідати за кожен свій вчинок. Коваль кує, млинар жорнує, а землероб запряг воли і ніжно земленьку риллює, щоб виріс хліб та пироги. На кожну працю своя доля, хто камнем твердне, як граніт, хто в небо тягне, як тополя, під гніт ярма, тяженний гніт.
Бджоляр на пасіці майструє, збирає меду солод трав, скотар корівоньку годує, щоб кожен сир та бринзу мав. На кожен день своя робота, де щось у радість, щось клопоти, все, що зробив, без каяття, таке воно життя, буття. Отак життя і пролітає, хтось народився, хтось доживає, хтось вже спочив, пішов навік, а вчора жив ще чоловік. Один лиш Бог знає днину, коли забере він людину, кому який відмірян час, колись той час прийде й до нас. Тож треба жити і кохати, щоб у кінці життєвих днів спів солов'я в садку згадати і запах сіна, що скосив, згадати сонечко у небі, приємний затишок у гаю і ту кохану чорноброву, якій освічився, кохаю. Шановні друзі, хотів би нагадати, що сьогоднішній ранковий етер ми проводимо на підтримку наших козаків, наших козачок, наших ЗСУ. Якщо у когось буде бажання приєднатися з донатами на збори, то посилання на донати будуть знаходитися у коментарях відео. Щиро запрошуємо по можливості. Зневірився, Боже, у Твому створінні, на серце тягар, а під серцем сумління. І думка тривожить поранену душу, не хочеться жити, але чомусь мушу терпіти образи людського знущання, зате маю серцем своїм сперечання. Хотів би спитати тебе, мій татусю, а в раю нахабство терпіти теж змусю? Людську неповагу, пихате презирство, гниленьку брехню і звичайне блюзнірство. Чи, може, у раю не будуть брехати? Чи, може, там будуть любити, шанувати? Як ні, то не треба марних обіцянок. Як ні, то не треба мені новий ранок. Звільни мене, батько, від цього страждання, щоб серцем своїм я не мав сперечань.
Вірш називається «Молитва». Мій батечку Боже, я маю прохання. Лілею у серце єдине бажання. Його кожну ніченьку зрію у вісні і в думках складаю про нього пісні. Душею своєю я лину до Бога, щоб в небо у вирій злетіти з порога, летіти над полем, летіти над гаєм, летіти туди, де нещастя немає, де кожного люблять як сестру, як брата, туди, де немає злодія і ката. Навіки там в тім краю залишитись хочу, летіти туди, і я людей заохочу. О, люденьки любі, лишайте гріхи, летімо до раю зі мною навіки. Хай серце радіє, хай серце не плаче, хай серце із груди від щастячка скаче, хай серце радіє, побачив світлину, хай серце вподобає нову родину. До тебе, мій батечко, хочу на небо, скажи, як змінитись, яким бути треба? Лишити всю злобу, гадючу образу, лишити всю біль та звільнитись від сказу. Та ще від одного звільнитися хочу, від кішки, що вночі на серце скребоче. Мій батечку Боже, я маю прохання, лілею серце єдине бажання, прокинутись хочу у новому краю і бачити поряд людей, що кохаю. З повагою в серці, о батечко мій, я твоє малятко, Абрамов Андрій. Чужі сльози на землю не падають, не лягають на трави росою. Ангел Божий на землю спускається кожен раз за новою сльозою. Кожен раз, пригорнувши до серця, у долонях краплинку несе, бо побачити Богові треба, що болить у людей над усе. Він вклоняється перед престолом, перед Богом сльозинку кладе. Та сльозинка записана Богом, та образа не зникне ніде. Чужі сльози на землю не падають, не зникають скрізь час в небуття. Вони Богу у небі нагадують, що скалічене чиєсь життя. І під час найстрашнішого суду біля річки із сліз, з берегів, буде видна та темрява люду, що раділа над горем чужим. Вже не буде ні горя, ні плачу, і не буде змарнівшим життя. Хтось за Богом піде, як назначено. Хтось навіки піде в небуття. Чужі сльози на землю не падають, не лягають на трави росою. Вони в скриню на небі складаються і лежать поряд з Божою сльозою.
Мій друже, що ти лишиш по собі? Що буде після тебе проростати? Чи будеш мати в своїй сивині нащадкам скарб, пізнання передати? Окрім садочка вишень та грушок, біля хатинки на чуднім узліссі, може, залишиш в спадок кожушок, ще й для свитинки залишиться місце. На добре слово є свій покупець, його Господь дає тобі в науку, ти сам володар щастя свого, ти творець, тож словом протягни нащадкам руку. Воно не згасне у віках, не умре. У дітях твоїх буде жити, колосити, щоб знало покоління молоде, у слові сила, що спроможна оживити. Шановні друзі, я хотів би ще раз нагадати, що сьогоднішній ранковий етер проводиться на підтримку наших захисників. Бажаючи приєднатися до донатів, можуть знайти посилання у коментарях цього відео. Приєднуйтесь, будь ласочка, маленьких донатів не буває. Кожен донат іде на закупівлю чи турнікетів, чи FPV-дронів. Як в останню молитву читатиму вечір, зніму тяжбу зажури з сутулених плечів, поміркую над тим, що пішло в небуття. Надто мало мені ти відміряв життя, а життя то не карти, нема що гадати. Час до пращурів в небо йти спочивати, що зігріє серденько в останню хвилину. Я згадаю з любов'ю кохану людину. Боже небо, скажи, ти чому зажурився? Ти на моє кохання з небес подивився. Дай Боже, щоб у кожному було в житті справжнє кохання, люблячі діти, щоб пройти цей шлях і не мати якихось гірких спогадів. Агі, не плач, не кисни, не журися, не варто плинуть спомини глевті, а краще посміхнися, помолися, зійдеться шлях, як у витоку береги. Тоді ж хапай та й обіймай руками, міцніш до серця притулись навік, життєве щастя стиснене роками, бо смертний в цьому світі чоловік, але ж в небеснім, у батьківському краю розквітне серце знову навіки.
Коханий ніжно скаже «я кохаю». І будуть знову разом береги. Так, таке трохи наболіле. За що ти, Боже, любиш нас? Навіщо грішника прощаєш? І у Писанні обіцяєш, що не покинеш в темний час. За що ти, Боже, любиш нас? За наше театральне дійство, за неслухняність, лиходійство, за гріх прощений кожну днину, даруєш чудну світлину, як найціннішу перлину. За що ти, Боже, любиш нас? Як можна грішника любити, який, живучи в багні, не є подобою тобі? За що ти, Боже, любиш нас? Ну добре, добре, хай то буде. Живуть в гріхах невірні люди, але навіщо кожен раз ти їм даруєш новий час? За що ти, Боже, любиш нас? Скажи, за що мене любити, якщо я годен брата вбити, а ти готов мене простити, всім тяжким зліною осудивши, до смерті мене возлюбивши, хочеш пробачити мені? Я се не вартий, Боже, ні. За що ти, Боже, любиш нас? Ще одного віршика на завершення нашого поетичного ранку. Не з цього світу, так і є. Не в нім шукать мені відраду. Сприймаю все, як Бог дає, а Бог веде до свого саду. А що мені щодень, що ніч, що сонечко, що блискавиці, не можна шляхом навпростець, щоб колос не зломить пшениці. А колос гнеться до землі, його господар доведе до ладу, полову вітер обнесе, полову не візьмуть до саду. За кроком крок, як завдання, збагачую своє знання, лиш перед Богом відповісти змушу, якщо пораню чиюсь душу. А часом стану зупинюсь, до татка в небо подивлюсь, та й просю у нього силу волі, щоб передчасно на вітру половою не впасти в полі. Шановні друзі, наш раночок був проведений на підтримку наших козаків ЗСУ. Бажаючи приєднатися, можуть знайти посилання у коментарях. Бажаю кожному прожити сьогодні днину без суєти, прожити в спокої, в мирі, щоб наші сусіди скажені не зіпсували цей спокій, не зіпсували настрій, щоб усі лишилися живі. Усі, усі лишилися живі. Після прильотів дивишся новини, дивишся, і головне, от перша думка, щоб люди лишилися живі, щоб ніхто не загинув. Дуже боляче читати новини, де вмирають люди, де гинуть дорослі, діти, маленька дитинка, яка того світу не бачила. Ну, не бачила ще цього світу, але вона гине. Господь забирає цю дитину. Дуже шкода. Ну що, шановні друзі, рад був вас сьогодні бачити в сьогоднішньому ранковому етері. Гарного вам всього настрою, Божої охорони. Щасливенько.